Отже, приїхали ми до ферми. Перше, що там треба зробити, це піти на офіс та відбити час. Що треба зробити, це треба переключити оці всі труби, тому що зараз вони стоять на мойці, звісно, тому що вночі вся система милася. І це тут у нас великий якби резервуар, де у нас зберігається молоко, і раз в 2 дні у нас забирає його молоковоз. І тепер потрібно нажати кнопочку і почне працювати помпа. Так, ідемо до нашої каруселі, нашого основного місця роботи.
Ну ось ми і прийшли на нашу карусель і все запускаємо. На пульті натискаємо спеціальні кнопки для того, щоб карусель почала працювати. І вдягаємо форму, ось так це виглядає. Далі наповнюємо пляшки для того, щоб діпати дойки наших корів. І вже ставимо карусель на автоматичний режим для того, щоб запускати наших корівок сюди.